Небачене викриття від Life News. Виявляється, Ес Бе У створила в Л Н Р мережу повій розвідників для збору інформації. Російське зомбозмі заявляє, що силовики використовують жриць кохання для отримання оперативної інформації про представників так званого ополчення і народної міліції самопроголошених республік. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Life News розповів нібито затриманий співробітник Ем Ве Ес України.
Сейчас девочки работают, у них задача э, качественно и не сильно дорого обслуживать э, ополчение, народную милицию, представителей, ну, правоохранительных органов, ну, людей, представляющих оперативный интерес для Службы безопасности Украины, входить в доверие, пытаться с ними жить и вытаскивать для них максимум информации для Киева, для Службы безопасности Украины.
Псевдоінформатор також розкаявся в інтерв'ю чесним путінським журналістам, що шпигунами стають не всі, хто торгує власним тілом. Мовляв, для шпигунської діяльності відбирають найкращих. Завербовані проститутки проходять спеціальний інструктаж у силовиків. На жаль, пропагандистські канали не повідомляють, чого саме їх інструктують. Але лише після цього дівчата під прикриттям відправляються на завдання. І ще одне неймовірне викриття. Кажуть, здобуту інформацію повії передають в Ес Бе У через спеціально завербованих водіїв маршруток. А знайомляться дівчата зі своїми майбутніми жертвами, так, саме жертвами, в кафе, їдальнях і шашличних у Луганську, куди, мовляв, ополченці заходять просто перекусити, нічого не підозрюючи. Ця новина від Life News майже перевершила перли про немовля, розп'яте українськими карателями, та масові вбивства снігурів. З цього горе сюжету сміються навіть самі росіяни. Будемо сподіватись, скоро путінські журналісти зроблять про це репортаж розслідування.